Всім привіт! Мене звати Віка, і сьогодні в цьому відео я хочу з вами поговорити про роботу, фудбанк і ще про водійське посвідчення і машину. Поділитися з вами останніми новинами, що в нас сталося за цей тиждень. І так, в Канаді ми вже десь 2 місяці живемо в місті Торонто, провінція Онтаріо. Нам все подобається, поки що все нормально, але дещо трапилось, і з цим я зараз поділюся. Я працюю в кафешці 5-4 рази на тиждень, 2 дні я cleaning service, потім 2 дні я на кухні і один день я допомагаю баристі. Мені подобається більше всього працювати на кухні, виготовляти класні, красиві, смачні десерти. Я прям від цього таке задоволення отримую максимально-максимально. Потім про роботу. Ну, взагалі мені робота подобається. Ще гляну, скільки в кінці місяця я отримую зарплатні. Дуже цікаво, тому що в мене зараз 15 доларів на годину, це до податку, і значно, ну там ще податок, я не знаю, скільки буде точно, і вам потім також розповім. Але це моя перша робота, і я думаю, що це поки що нормально, так як я мова англійська в мене не дуже на високому рівні, то так, поки з чогось починати треба. Робота Вови. Я вам розповідала, що він проходив ліцензування в Юніоні, і вони обіцяли потім дати йому роботу, тобто вони влаштують на роботу. Вступ в Юніон коштує десь 70-80 доларів, і щомісяця ти також платиш. І ось, він пройшов ліцензування, вже якби все, робота потрібна. І вони сказали, що вони самі зателефонують. І, знаєте, пройшов тиждень, два, три, ніхто нічого не телефонував, Вова сам писав їм і телефонував. Вони спочатку нічого не відповідали, а потім, коли вийшли на зв'язок, сказали, що чекай, поки немає. Хоча там була вакансія і казали, що десь 24 долари на годину, але ні. І я не розумію, чому. Ну, типу, знаєте, вони спочатку кажуть, а потім ні, немає, sorry. Ну, це, знаєте, це один такий неприємне, що сталося, але Вова знайшов вже іншу роботу, зараз працює, йому подобається, ну, більш-менш нормально, там зарплатня поки що так невідомо, тому що він пішов ось на нову, буквально 2 дні там працює, а на іншій він робив ремонти, тобто там будинок був під здачу, і він робив ремонт в будинку, то там платили йому 15 доларів на годину, але без податку, тобто просто давали за кеш. Потім наступне <laughs> цікаво, ми на наступному тижні вже збираємося купляти машину, тобто вона якби вже у нас є, але ще не є. Ми дуже щасливі, тому що реально цього хотіли. І потім, якщо купимо, ми покажемо, яку купили, за скільки, що там в неї цікавого. І я дуже цього чекаю, щоб їздити в магазини і кудись там якісь нові місця відвідувати в Нашій провінції, тому що тоді Канада нам відкриється ще значно кращою, тому що на автобусі долати відстані складно. Ось я сьогодні їздила в food bank, мені їхати туди 40 хвилин в одну сторону. 40 туди, 40 назад, і ще там пішки трішки пройти, і так 3 години, 3,5 години я витратила. І, до речі, я вам зараз покажу, що мені дали в food bank у, і потім ми повернемось до машини. Ось такий набір продуктів.
Так, ну ось і все, я вже йду додому з food bank у. Чесно кажучи, якось вибір вже не вражає, тому що, ну, майже не було нічого. Там що я взяла: сосиски, рис, макарони, якась томатна паста, арахісова паста, молоко, і ще тут є боби, яйця, апельсини і там ще яблуко. Апельсинів вийшло 10 штук.
Але я хочу сказати, що коли ми перший раз там були, в мене є відео, то вибір продуктів був значно більше. Зараз дуже мало, там взагалі майже нічого не було. Я коли прийшла, я була дуже здивована, що не було що вибрати реально. Ну, типу, я зараз їздила, і потім в мене просто що сьогодні вихідний. А якщо б не вихідний, то з роботи ні, <laughs> ні, тоді не потрібно так. Ну, краще на роботу сходити. І продовжуємо за машину. Ми вже збираємось купляти, але теж таке, знаєте, неприємна ситуація трапилась з інструктором водіння. То Вова займався, в нього було два уроки, якби в нього вже досвід є 2 роки, і він нормально водить машину, і просто йому потрібно було трішечки подивитися, як тут їздять на дорогах і що ще там щось підвчити. Але інструкторша, українка, жінка, вона вже тут в Канаді давно живе, запропонувала йому зареєструвати його на іспит. Ну, він погодився, і ось буквально нещодавно вона в нього запитує: ти будеш... Вова запитав в неї, скільки коштує машина на іспит, щоб взяти у неї, орендувати. Вона сказала 200 доларів канадських. Ну, Вова сказав дорого, і потім просто вона вчора в нього запитує: ну що, ти береш мою машину? А Вова завтра іспит. Він каже, що ні. Ну, дорого у вас, я ж вам сказав. А вона каже, що як, ти не береш мою машину? Все, я тебе зареєструвала, тепер я відміню цей іспит, ти не будеш здавати, взагалі ти не здаш, тебе нічого не вийде, ти погано водиш. Але перед цим вона казала, що в нього все нормально. І якби за іспит потрібно було заплатити 50 канадських доларів. Вова заплатив, і якщо вона відмінить, то 50 доларів згорять.
І вийде так, що і не буде іспиту, і не буде 50 доларів. Ну, я розумію, що, звичайно, ну, вона запропонувала зареєструвати сама. І якби про машину тоді мови взагалі не було. Ви напишіть, будь ласка, мені в коментарях, як ви думаєте, це нормально чи ні? Ну, як просто не захотіла людина брати в неї машину, все, істерика, і тепер погане ставлення до свого, до того, кого ти вчиш. Ну, як таке може бути? Я просто вражена людьми і, знаєте, просто що якби, ну, українка до українця, ну, не знаю. Мене це здивувало. Ми досі в поганому настрої, не знаємо, як буде, тому що завтра іспит, і вона може просто відмінити в будь-який момент це, і потрібно знову буде реєструватися, чекати і платити. Як тут бути, я не знаю. Хто що може прокоментувати, будь ласка, напишіть в коментарях і взагалі скажіть, ну це ситуація нормальна чи ні? І я просто не хочу, щоб ви з таким зіткалися, тому що це реально, ну ось я захочу водити машину, я потім не візьму в неї уроки і не захочу брати її автомобіль, і потім теж на мене польється бруд. Але я жінка, дівчина, і мені це буде вдвічі неприємно, тому що в мене потім взагалі бажання пропаде водити машину, наприклад. Ну, я не знаю. І, до речі, один урок в неї коштував 120 канадських доларів за 1,5-2 години плюс-мінус. Хто знає, які, ну, взагалі, скільки коштують уроки, напишіть, будь ласка, буде цікаво почитати, тому що нам розповідали, що, ну, потім вже, <laughs> коли Вова в неї взяв уроки, що можна і за 60, і за 100 доларів знайти. Ну, якось так вийшло. Знаєте, головне, потрібно не засмучуватися. Всі ці перешкоди, які з нами трапляються, вони роблять настільки сильнішими, стресостійкими. І всім, хто збирається їхати в Канаду, то якщо ви вже задумались над цим, то, напевно, потрібно вам це зробити і не відкладати на потім. І я хочу сказати, що Канада зовсім різна, зовсім, ну, не для всіх, це 100%, тому що я від Канади нічого не очікувала. Я навіть не думала, що я колись тут буду жити і взагалі будувати своє життя. Для мене Київ — це було просто щось нереальне. Я сама з невеликого селища, і Київ для мене був великим містом. А тут я в Торонто, в супер-мега великому місті, і взагалі в Канаді. <laughs> І це досі в мене в голові якось, знаєте, так ще я це все думаю, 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 і я нереально щаслива, і Готова будувати своє тут життя. Не як надовго ми тут будемо, я не знаю, тому що життя воно таке цікаве і таке непередбачуване. <laughs> Я бажаю всім успіху, обов'язково тримайтеся, не слухайте нікого, тому що ніхто не знає краще за вас. Комусь не подобається в Канаді небо, комусь не подобається зелена трава або білочки, які бігають, і єнотики, яких ми бачимо. Комусь ще щось не подобається. У всіх різні смаки, і потрібно це прекрасно розуміти, тому що тільки ви знаєте, як вам тут буде. Я бажаю всім великого успіху, великого натхнення і не боятися щось робити для свого майбутнього, тому що це найголовніше. Дякую всім за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобайки. Мені дуже приємно, коли ви залишаєте ще коментарі. Всім бувайте! До нових зустрічей! Я обов'язково вам розповім, що там було з іспитом <laughs> і взагалі з роботою, тому що це мені дуже цікаво.